Це я йду з нашим домашнім питомцем робити розминку. Ви готові до нас приєднатися? Як ви зрозуміли, розминка у нас буде перед тренуванням скандинавської ходьби. Тому ми готуємо наші палички, одягаємо темляки, перевіряємо, щоб вони були закріплені добре. Підбираємо для себе індивідуальну довжину палиць, також перевіряємо, щоб все було добре закручено, закріплено, щоб нічого не загубилося під час тренування. Перевіряємо, як ми з вами підготувалися разом з нашим питомцем. Дивимось, як ми підготувалися до тренування. Починаємо розминку з розігріва верхньої частини тіла. Тримаємо палиці і підіймаємо ручки вгору, вниз. Тепер розводимо ручки в сторони, розігріваємо плечовий пояс, щоб зігрітися в осінню вітряну погоду. Тут я до вас повернуся боком, і ми трішечки з вами поприсідаємо. Зараз ми з вами зігріємо наші суглобчики і колінні суглобчики, підіймаючи ножку зігнуту вгору. І знов поприсідаємо, заміксуємо трішечки вправо, присід і підіймаємо ручки вгору. Вже стало тепло-тепло. Далі продовжуємо розігріватися. По черзі підіймаємо дві ручки, одне колінко, дві ручки, одне колінко. Під час виконання вправ ми з вами не будемо стояти на місці, а будемо рухатися. А зараз ми з вами виконаємо підводящу вправу для нашої скандинавської ходьби, яка називається лижник. Імітуємо їзду на лижах на одному місці. Тепер ми з вами відпрацюємо рух рук вперед-назад, вперед-назад для якісного відведення руки.
Не забуваємо при відведенні руки назад, кість руки відкривається і паличка якби парить у повітрі. Тепер подивимося вид збоку. Палиці наші розташовуються під углом сорок п'ять градусів. Також пробуємо відводити дві ручки вперед, назад, вперед, назад. І трішечки тренажерного залу на вулиці. Розводимо ручки в сторони. Лопатки не забуваємо з'єднувати. Працює верхній плечовий пояс для гарної постави. Ну все, ми з вами розігрілися, а я вже взяла нашого питомця на ручки і ми пішли займатися далі скандинавською ходьбою.